Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Зараз я біля своїх троянд і розкажу вам, покажу їх і розкажу, чому їх терміново потрібно обробляти, їх потрібно рятувати. Ну, я думаю, це не тільки у мене, а оце в більшості, у кого є троянди, їх зараз потрібно вже рятувати, лікувати, робити профілактику і так далі. Це в мене ось троянда високої обрізки. Я показувала навесні, як я обрізаю. Ось така вона. Оце ж троянда, всі троянди, які я підгодовую азотом. Зараз потрібен азот. Ось така вона в мене. Троянда низької обрізки, ось вона такої висоти. Але вже скоро будуть закладатися пуп'янки, і може бути так, що пуп'янків тих не буде. Оце в мене плетиста троянда, така вона велика, висока, така вона. Ось вона така плетиста троянда. Ну, вона дуже висока росте. Це рамблер, вона цвіте тільки один раз, але цвіте дуже-дуже багато квітів на неї. А оце троянда, яка цвіте теж плетиста, така в мене троянда. Це я її трошки обрізаю, високо не даю рости. Ось така, це антик. Ну, я її не дуже люблю, якби зараз купувати, то я її б не купувала. Я її намагаюся, щоб тут було багато паганів, уже згинаю їх, бо вона тільки на кінцях цвіте. Оце теж плетиста троянда моя, це називається жасмін. Ну, я її теж високо не даю, бо опора невисока, тому я не даю високо їй рости. Оце тільки так росте. Далі там теж плетисті троянди. А тепер, що на ці троянди напало? На них напала попелиця вже. Зараз я вам покажу. Я знайшла вже листочки із попелицею. Ось подивіться, чітко видно, що вже є попелиця. І треба троянду обробляти. Обов'язково. Я зараз розкажу, як я обробляю троянди, скільки разів. Ось, бачите? І так практично на всіх трояндах, і на флорибундах. І ось англійка у мене, і теж є попелиця. Попелиця або тля, бо, можливо, попелиця, не всі знають, що це таке. Значить, дивіться, чим я обробляю. Троянди я завжди обробляю, починаючи з середини травня і закінчуючи пізні на восени. Тобто десь середина вересня я ще обробляю троянди. Обробляю я троянди, це фунгіцид, і обробляю обов'язково інсектицид.
І прилипач. Але завжди додаю у бакову суміш, додаю гумісол, гумат калію. Ось вони є різні. Різні, різні. Ось у мене, наприклад, гумісол, він рідкий. Ось у мене гумісол, він ось у такій порошку. Це гумісол ми купуємо, у нас продають на вагу, і ми купуємо для того, щоб обробляти картоплю. Ми коли обробляємо картоплю від колорадського жука, іноді, коли він з'являється, то ми додаємо гумісол, і картопля тоді дуже гарно росте. Це біопрепарат, ось написано регулятор росту рослин на основі біогумусу. Але це, знаєте, це суперова річ. Я обробляю помідори, і огірки, перець обожнює. Вони тоді ростуть, ці плоди дуже великі. Значить, дивіться, Ридоміл, Актара, прилипач. Можна брати будь-який фунгіцид, який ви знайдете, будь-який. Де написано, що там обробляти фітофтороз, борошниста роса, чорна плямистість, сіра, біла гниль. На трояндах може утворюватися і плямистість, і борошниста роса, і паутинний кліщ, і багато чого-чого. І берете інсектицид. Обов'язково беріть такий, як ви обробляєте колорадського жука. Можна каліпсо, можна антижук, можна там, які там ще є, їх вже вилетіло з голови, але їх дуже багато, які ви знайдете, такі беріть. Ну, у мене на сьогоднішній день є Актара і в мене є Ридоміл Голд. Можна квадріс брати замість Ридоміл, можна брати від колорадів, там різні ще є препарати, теж можна. Я розбавляю, от, ну, наприклад, тут написано на 5 літрів води, 25 грамів на 5 літрів. Я так і розбавляю, 25 грамів на 5 літрів. Актару я розбавляю більш густішою. Тут написано на 10 літрів, але я розбавляю на 5 літрів. Ну, попелиця або тля, вона, знаєте, вона, ну, не дуже так, ну, не страшна, тому що вона пропаде. Її обробити один раз і пропаде. Але от якщо нападе вже там цикадка, чи інші жуки там є, та сама волохата оленка, то, звичайно, тоді вже треба брати більш такі, ну, сильніші раствори. Ось квіткоїди, тут пильщики теж на трояндах бувають, вони рідко, але вони бувають. І обов'язково прилипач. Гумісол, от я, наприклад, буду це брати. Це я буду брати столову ложку, все окремо, в окремих баночках я розвожу, потім вливаю все у воду, у оприскуватель і обробляю. Все так я роблю.
Ось Актара – це порошок. Треба дуже гарно його розколочувати, щоб усе розколотилося. Так само і Ридоміл – це теж порошок. От зараз я розколочу гумісол. Тут 1 столова ложка. Я улю бак, де в мене буде 5 літрів води. Я буду обробляти свої троянди, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо вам сподобалося моє відео і було воно корисним. І на все добре, до побачення, всім миру, до зустрічей!